Вітаю всіх на моєму каналі. Ми знаходимося в Славсько і поселилися ось в такій садибі на Сагайдачного шість. Зараз зайдемо, покажу вам, де ми мешкаємо. Така територія. Автомобілі можна поставити відразу на території маєтку, тому за безпеку можна не переживати. Ось такий великий басейн, дві альтаночки з мангалами, гойдалка і ось така будова самої садиби. Дуже гарно тут, спокійно, затишно, все завжди прибрано, чистесенько, самі бачите. Господарі дуже привітні. Пані Галина вам допоможе розселитися. Зі всіма питаннями звертайтеся до неї, якщо будете тут. І зараз пройдемо всередину, покажу вам, що там. До речі, ось там за бусом є ще один будиночок, теж гостєвий. Там дві кімнати, свій мангал окремий. Так що можна поселитися і в цьому будиночку. Ми живемо ось тут. Заходимо, бачимо, що розуваємося відразу при вході, тому по самій садибі ходимо в тапочках або босоніж, тому тут завжди чистенько, прибрано. Це хол. Бачимо, є велике дзеркало, ось такі дерев'яні сходи наверх. Тут можна залишити своє взуття, верхній одяг. І по ось таких красивих дерев'яних сходах піднімаємось на другий поверх. Піднявшись на другий поверх, зразу бачимо душова кабінка, санвузол, гель для душу, шампуні, все тут є, рушнички, душова кабіна.
Закриваємо. Холодильничок стоїть в коридорі. І бачимо, що є ще вихід на третій поверх, там номер є. Тут у нас перший, другий, третій. Ще один номер. Пройшовши по коридору, бачимо ще один санвузол. Тут уже просто санвузол без душової кабіни. І далі знов пішли кімнати. Тут ось такий затишний куточок. Три кімнати. Є камін, телевізор, балкон в цьому куточку з каміном і телевізором. Є стіл. І ось так виглядає одна із кімнат. Бачимо, є стол маленький, ліжко двохспальне, невеличкий телевізор, шафа, вішачки. Ось такий невеличкий, акуратний. Для двох чоловік цілком вистачає місця. Ось так. Ще одна кімната виглядає ось так. Бачимо журнальний столик, двохспальне ліжко, м'яке крісло. І з цього боку є зеркало, і комод, і шкаф на речі. Ось така теж невеличка, компактна. Ще один номер покажу вам на другому поверсі. Номер вісім. Ось так заходимо. Ліжечко. І з другого боку шкаф, телевізор. Такі невеличкі, акуратні номери.
Так, на другому поверсі є ще ось такі сходи на третій поверх. І тут на третьому поверсі ми зараз подивимося, розміщується ще одна кімната. Знаходиться. Ось так вона виглядає. Є диванчик, який розкладається, ліжко двохспальне і свій окремий санвузол з душовою кабіною і з виглядом, дуже гарний тут вигляд, якраз на басейн, на вуличку. Ось так. Зараз знову перейдемо на перший поверх. І ось тут в холі справа є вхід в їдальню і на кухню саму. Бачимо, зліва знаходиться сама кухня. В кухні є електричний чайник, мікрохвильовка, плита для приготування їжі. За дверима знаходиться ще один холодильник. І, звичайно, що весь посуд, тарілки, вилки, ножі, ложки, тут все є. З собою нічого вести не потрібно. В першому залі знаходиться ось такий великий стіл для великої компанії. Тут може розміститися сім-вісім чоловік. Красива така картина на стіні. Є телевізор. І зліва знаходиться ще один зал, де є два столи на чотири чоловіка кожен. Тобто загалом в цьому залі може розміститися ще вісім чоловік. Бачимо все в такому автентичному стилі, все дерев'яне. Є ще один телевізор. Вечором можна переглянути якісь передачі, просто посидіти, попити чайку, поспілкуватися з друзями і гарно провести час.
А зараз пройдемося по території цієї садиби. Бачимо спереді дві альтаночки, справа є гойдалка, вечором можна та й вдень також покататися. Перша альтанка являє собою ось таку цегляну будову, в якій зразу вбудований мангал. До речі, шампури, решітки, все є. Друга альтанка розміщена поруч, але мангал уже на вулиці. Зато в цій альтаночці дерев'яній є два столи для шести осіб кожен, тобто тут уже може розміститися набагато більша компанія або й дві. Є шезлонги, крісла, де в гарну погоду можна полежати, позагоряти. Ну і прикрасою цього двору є ось такий великий басейн, в якому можна після походу в гори гарно відпочити, зняти втому. Тому будете тут, обов'язково скористайтеся. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!